А зараз в іншу сторону.
Ага, мила, ага, мила, як тяжко виглядати, личко твоє помарніло, красоньки не впізнати. Так дай, мила, вуста свої, нехай ще раз поцілую. Серце моє горить вогнем, любов до тебе я чую. Так дай, мила, уста свої, нехай ще раз поцілую. Серце моє горить вогнем, любов до тебе.
Ой, ти, любко моя з Коломиї, в тебе сяє пацьорка на шиї, в тебе ручки біліші від тіста, твоя врода чарує півміста. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Цьом, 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 цьом. Ой, як добре увечері вдвох. Вийди, вийди на здибанку д мені, до каштану або черемшини. Я у вишитій вийду краватці, а ти взуй оксамитові капці. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Цьом, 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 цьом. Ой, як добре увечері вдвох. Поведу я тебе в бар на льоди, ти такої не їла ще зроду. Підем в кіно, моя щебетушко, я тебе поцілую у вушко. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
З класом на природу. От і там собі діточки гуляють, бігають, травичка, листочки, метелики. А в сусідній загороді, там можете вже йти, так. Ідіть з Богом і не грішіть більше. А в сусідній загороді пасеся кінь з кобилою. Ну, і діти собі бавляться, а кінь з кобилою пасуться. І тут весна, тваринна любов, кінь вискакує на кобилу. А діти, знаєте: «Марія Іванівна, що то таке?» Та почервоніла, як того сукенка. Не знає, що се робить, каже: «Та ви знаєте, діти, то кінь вискочив на кобилу, аби подивитися, чи далі трава ще є, що пасти». А Івасьо такий збоку приходить і каже: «Ви, Марія Іванівна, нам того херню не розказуйте. Мені тато казав, як кінь на кобилу вискакує, він світа Божого не видить». Всім смачного!